Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас експеримент. Оце гарбузисько, пробую його порізати. Порізати, щоб не вивозити. Раніше я як займався з цим гарбузиськом. Вибрав ці гарбузи, їх скошую і сохне, потім культиватором з боронами згрібаю, вивожу, чи як сухе добре, то й спалював на обочині. А сьогодні дощі пішли, время піджимає, треба пшеницю сіяти. От я вирішив, в кого ж будеш експериментувати, в себе на городі експериментувати. От такі наслідки, дивись, що ну, ріже, ну, не стопроцентово. От ріжало, порізало. Деякі є, то ж порізало. Я зараз пройдуся, подіскую і, напевно, лишу його. Треба, щоб земля трохи твердіша була, щоб воно буде тоді лучше його різати. Бо як перемішає його землею, ці бадиляки ці, то мені тут гайка буде на оранці. Ну що ж, безвиходних положень немає. Не вийде, покинем, в другому місці посію. Таке. Пробуємо. От така сьогодні бойова задача. Порізати це, не землю, а порізати. Ну воно щось слабувато виходить. Я таке не робив. Може, хтось із людей робив. Не практикував я такого, не було в мене диски. Деякі порізані, деякі бадилля осталось не порізане. Зроблю я раз і лишу його на тиждень. Як сонце піде, земля буде твердіша, то воно може лучше буде різати таким методом. Ну, сьогодні яке? 12 числа 20-го, 27-го треба вже сіяти, щоб було посіяне. Так, пробуємо. Що получиться, получиться, не получиться, наче ніяк не буде. Ну що, заводимо апарат цей. Першу йому, реверс включений. Погнали.
Ну все, закінчив я дискувати. Ось такий ми маємо результат. Зараз вийдемо поближе. Короче, дав я в два сліди. Трохи порізало, трохи прим'яло. Нічого. Буде щось. Хто таке робив, такі фокуси, то черкніть дві слова. Щоб я знав, до чого рихтуватися. Не поможе, не дасться горати. Я може воно затвердіє, може, ще раз попробую, може, не стоїть, я так щось в сумніннях. Може, фрезою бахну ще поверху. Ну, земля дуже мокра і воно провалюється туди. Такі то фокуси. Ну, хто робив таке, то як на западло, то кинь два слова. До чого мені рихтуватися, до бою далі, чи буде нормальок.
Ну, вийшли сюди. Ну, є такі куски. Вон порізані, є вони довше. По-різному, коротше. Побачимо. Треба експериментувати. Получиться, не получиться, будеш ждати на слідуючий раз. От такі то діла. Ну нічого, земля перемололо, звісно. Тільки аби не забивало. Ну, буде забивати, буду щось думати. Корпуса відчеплю, одним вигору. Фрезу вчеплю, фрезою перемалю. Такі. Ну, це просто лишні витрати на соляру. Добре. Побачили експериментальне. Потім, як не буде коли знімати, я ті скажу так, що вийшло з цього города. Ну, на зворотах, то треба ж так поперек ще одійти, куча лежить. Ось таке. Ну таке о. Чурпалі. Може, воно якби сухіше було, то може трохи лучше різало б. Все. Добре. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.